Так, діти, перша вправа — піднімання палички вгору. На раз паличка вперед, на два паличка вгорі, на три паличка вперед, на чотири опущено вихідне положення. Вправу починай. Наступна вправа — присідання. Вихідне положення, паличка опущена вздовж тулуба. Вправу на раз присіли і паличка вперед. Два, вихідне положення. Вправу починай. Наступна вправа виконується, тягнемось до сонечка. Паличку за головку, обхопили головку, так, за шийку тримаємо паличку, за шийку, за головку. Так, на раз піднімаємо паличку вгору, на два опускаємо до плечей. Вправу починай. Спинка пряма.